Зараз ми з вами знаходимося на хорах храму Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату. Борис Йосипович Левинець, який є активним учасником нашого хору, погодився розказати трошки про ці хори і плюс, я бачу, там от гарна бібліотека є. Борис Йосипович, будь ласка.
Бібліотека створення за ініціативи громади і персонально полковника відставці Ігоря Гопка, покійного нині, який заповів свою домашню бібліотеку для церкви. А окрім того, всі прихожани здали свою, подарували літературу духовної тематики і історичної тематики, історії України і світової історії. Тому така бібліотека наша створена, і нею користуються прихожани, користуються особливо для дітей, це цікаво, тому що там є і навчальна, духовна література, і література із історії нашої держави.
Пане Борисе, а давайте трошечки піднімемося туди наверх і, будь ласка, ідіть, я вже тут за вами піду. І ви розкажете, що, покажете, що за книжки. Справа почнемо, звідсіля, мабуть, так? Отут я бачу Христинка, <laughs> наша помічниця бігає. Молодець, так. Значить, давайте, от ви ні, прям так розверніться, отак і розкажете, що то за книжки?
Ну, це історія, це книги наших визначних українських письменників і поетів із історії нашої держави, і всесвітньої історії.
А я якось крупним планом візьму. Ага.
Тобто книги, які
От я бачу історію українського війська навіть є.
мораль, книги, які свідчать про глибокі патріотичність, мораль, високу духовну мораль.
Цікаво. Ага. Ага.
От,
От Олесь Гончар тут, да?
не всі книги сюди попадають, бо ми продивляємося, щоб це були книги, які не підходять до християнської моралі, не вчать християнської етики і моралі.
Етики, ага. Угу.
Тому не всю літературу ми сюди приймаємо.
Ага, А з того боку, так, давайте ще, пане Борисе, давайте покажемо цю ікону.
А з тої сторони, з того боку, це духовна література розміщена.
А от можете сказати, звідкіля ця ікона? Хто її подарував чи як?
Це подарували прихожани нашої церкви.
Наша церква, да?
От різні, багато людей дарують ікони.
Ага. Давайте я от покажу. От дуже, дуже оригінально, з хрестом, бачите, як цікаво, да?
Є старинні, є сучасні.
Хрест.
Є сучасні, цю ікону подарували нам
Ага.
ліцеїсти, учні
Військовий ліцей?
нашого військового ліцею, які власноруч зробили її, виготовили і подарували нашій церкві.
О, молодці які.
Вони часто нас відвідують на богослужіннях і дають нам такі, бачите, подарунки.
Ага. Зрозуміло.
От. А це тут більш духовне відділення літератури розміщені, духовна література, з тої сторони художня література.
Ага. Ага. Художня, да?
Так,
Ага, от я бачу православні є монастирі, да? Це всієї України чи як, що це за книжка?
так, це монастирі, православні монастирі України.
Ага. Ясненько. Ну добре, дуже вам вдячний за це інтерв'ю. Я думаю, що ті, хто будуть дивитися, будуть задоволені.
Дякую.
Спасибі.